Непорочне зачаття вказує, що Ісус Христос є новим началом. Це знак Божого втручання в історію, початку нової ери спасіння. І по-четверте, непорочне зачаття Ісуса підтвердило, що Він дійсно є безгрішним Сином Божим. Христос – це непорочний агнець, призначений для досконалої жертви за наші гріхи. І Різдво Христове стало доброю звісткою для всіх людей, радісним чудом всесвітнього значення. Так почалася історія Вселенської Церкви Христової. А Лука у книзі Дій розказав, що церква приростала через чудеса. Вони служили вірі, готуючи одних і стверджуючи інших. Ми повинні розуміти, чудеса ніколи не можна відокремлювати від Слова Божого. Серед двадцять одної чудесної події, описаної у цій книзі, чотирнадцять пов'язані з проповіддю про Христа і про Царство Боже. Апостоли були наділені чудесною силою, тому що були служителями Євангелії. Отже, вони, вони отримували цей дар настільки, наскільки було потрібно для поширення віри Христової. А в їхньому слові Бог виявляв свою силу не менше, ніж у чудесах, які робив через апостолів. Немає сумніву, що Бог запрошує нас до себе через чудеса і своє слово. В часи розбудови ранньої християнської церкви Бог діяв видимим чином. Він наділив апостолів здатністю робити чудеса, які підтверджують справжність Євангелії. Зараз це відбувається через проповідь Слова Божого і наші молитви. Кожний християнин має особисті свідчення про благодатні дії Бога у власному житті. Господь знає нас, наші потреби і відповідає на молитви. Давайте ми встанемо і помолимось.
Отче наш, який на небі, дякуємо Тобі за вірність своєму народові та благодатну дію в наших життях. Твоя милість і благодать постійно перебувають з нами і підтримують у випробуваннях. Боже, дякуємо Тобі за подвиг Христа і Його славне Воскресіння. Твої чудеса зміцнюють нашу віру і вказують на Твоє спасіння. Господи Христе, сповнюй нас Духом Святим і дай бути гідними Твоєї Євангелії. Настав нас не чекати чудес, а діями віри служити Тобі. За милістю своєю, Боже, збережи наших воїнів, як і всіх українців. Якщо Твоя воля, настав політиків на справедливе завершення війни. Господи, дай світові захист від беззаконня нечестивих. Благослови всіх дітей своїх і очищи серця людей від усякого зла. Нехай буде Тобі слава, великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.